Так, вашій увазі показуємо наш бестселер. Це хіт замовлень на сайті. Це набір з різними насадками п'ять в одному. Водонепроникний сам по собі тример. Давайте разом зараз подивимося, що входить в комплект. Звичайно, в комплекті багато всього. Це багатофункціональний тример, він водонепроникний. I P X шість можна промивати. Ось, будь ласка, сам тример виглядає наступним чином. Дисплей показує рівень заряду у хвилинах, тобто шістдесят хвилин, тут підписано хвилина. Ну і, в принципі, зручно тримати в руках, сам тример не важкий і досить зручно міняються насадки. Значить, у нас є ніж на сорок п'ять міліметрів. У нас також є на тридцять п'ять, це для бороди може бути. Насадки міняються механічно, досить, досить зручно. Для носа, звичайно, насадка для носа — це також дуже практичний, хороший варіант. Зараз хвилинку. Так, головне попасти в паз. Ось, будь ласка. Для носа ось у нас не є все таки. І все воно гармонійно добре виглядає. А, так, для контурів. Насадка також є для контурів. Внизу, а, ще саме головне вам не показую, що ось ця насадка може бути шейвер для гоління і для тіла також. Тут є по бокам тримери дрібні, з дрібним зубом. Це може бути і для тіла, і для обличчя. А, в комплекті повно різних насадок, регульована насадка, регулювальна. три, шість, дев'ять, дванадцять для стрижки голови. Мастило щітка також є, кабель ю ес бі є. І подивіться, будь ласка, тут, до речі, ось під'єднується кабель, і це може бути як док-станція, тобто заряджає пристрій, плюс різні насадки ви сюди вкладете все абсолютно, і весь набір зберігається в насад, в підставці, і зручно користуватись, і завжди є місце. тисяча дев'яносто дев'ять гривень ціна цього набору. І замовляйте або через Instagram, або на сайті trimmer.in.ua. Комплект VGR V сто п'ять. V G R V сто п'ять – це набір. Замовляйте, відправимо швидко, є в наявності, і це вже третій рік як бестселер. Дуже популярні набори. І знову ж таки нагадую, що вони у нас є в наявності, тому замовляйте.